Що сталося?
Документи.
Добрый день.
На що?
Можно ваши документы посмотреть?
Верховна Рада прийняла сьогодні законопроект, який підписав голова Верховної Ради.
Що?
Ви повинні розташовуватись в місцях свого постійного дислокації.
Так і мене все поруч.
Документы, говорю, у вас полк вот там, а не на заправке. Я говорю, документы бегом.
Не зрозумів.
Я с оружием, предупреждаю последний раз.
Я теж. Я теж з оружием.
Ты тоже с оружием, а я с оружием, понял чи не, блядь? Тоже він с оружием.
Ми тут наш підрозділ.
Я говорю, документы бегом.
Будь ласка.
Клименко Олександр Миколайович.
Перебуває ДПС взводу номер 5, роти ДПС ДАІ з обслуговування стаціонарних постів.
Ви бачили блокпост? Що ви пролітаєте, як не знаю куди?
Я призупинився і проїхав. Мене тільки що запустили туди.
Призупинився? Запустили тебе.
Наш підрозділ ось.
Следующий де?
Вон на заправці.
Вам сейчас запрещено ездить вообще.
Як це?
Вы сейчас нарушаете закон Украины.
Ні, це запрещено нам виїжджати за межі території Київської області.
За межи.
Вам запрещено с мест дислокации уезжать.
Так наше ж усе до місця дислокації.
Так вы откуда?
Так а ви де стоїте?
Откуда вы ехали только что?
З Переяслава. Ми на службу заступаємо.
Ну так мы.
Пешком надо ходить.
Будемо ходити пішком.
Где второй?
На заправку. Ви ж бачите.
Стой, раз, два. Документы.
Які документи я вам повинен показати?
Прапорщик,
Документы, говорю.
Чого ви мене руки простягуєте?
Я говорю, документы свои.
Чого ви руки цей? Я вас трогаю?
Документы, говорю.
Добрий день.
Чого ви?
здравствуйте.
Що ви хочете?
А ви хто такі? А ви хто такі?
Мы журналист.
Пред'явіть ви свої документи.
Журналист.
Документы, говорю.
Пред'явіть ви свої документи.
Свої документи пред'явіть. Хто ви такі?
Покажи документ. Пресса. Вышел закон Украины, они не имеют права покидать место дислокации.
Они не имеют права постоянного места дислокации.
У нас на місці дислокації.
Документы предъявите свои.
Вони на місці дислокації.
Вони на місці.
Я на місці дислокації. Ось моє місце
Вони на місці.
Вони на місці своєї
дислокації.
Немає тут,
дислокації.
Вони на
немає тут.
Ми на місці
місці.
На заправці
дислокації.
Вони на місці.
немає. Чим ви розраховувались на заправці?
Я не розраховував, я на справки купляв мороженое.
Чим заправляли вас?
Я заходив на заправку, заборонено.
Тихо, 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 тихо.
Що? Наморожено?
Да, спитайте в дівчат.
А вам Верховна Рада сказала стоять в місцях постійної дислокації, а не замороженим ходить.
Я заправку заморожений. Ось, будь ласка, ось моє місце дислокації. Ось моє місце дислокації. Я знаходжусь на місці
Просто объясняю, он
Чого?
дислокації.
сейчас очень много в обороте погонах.
У мене є обідня перерва.
Чого? Підожди.
Замороженим?
Обідня перерва в мене є. У мене є обідня перерва.
У скільки у вас обідня перерва?
У мене є обідня перерва.
У скільки у вас обідня перерва? Документи свої пред'явіть.
Не кричіть, будь ласка. Я на вам не повишаю голос.
Я говорю, документи свої пред'явіть.
Звертайтесь до мене, будь ласка, чемно. Не кричіть на мене.
Документы, я говорю, еще раз.
Чого ви на мене кричите?
Туди йде 12 автобусів, оце вони супроводжають.
Документы, я говорю, еще раз, блядь.
Не кричіть на мене.
На вашу сторону піде 12 автобусів із
Чого ви на мене кричите? Чого ви на мене кричите?
Документы, я говорю.
Чого ви на мене кричите? Я на місці
Руку.
Так що дивіться,
дислокації.
У вас дислокация на заправке?
дивіться, ми зараз.
Ні, в мене дислокація ось тут.
Я говорю, документы предъявить.
Не кричіть на мене, я йду на своє місце дислокації.
Я говорю, документы предъяви, блядь.
Не трогайте мене, чого ви не трогаєте? Чого ви руки розпускаєте?
Документы, я говорю, предъявить.
Якщо ви, підождіть, якщо ви
Чого ви розпускаєте руки?
Отойдите.
преса, не піднімайте руки.
Як має право преса піднімати руки на міліцію, ви мені скажіть?
Документы, я говорю, предъявить.
Тихо, спокійно.
Яке ви маєте право на мене піднімати руку?
Він пред'явить
Шановний,
Я
документи, я не буду пред'являть.
тихо, тихо, спокійно. Тихо, спокійно.
Будь
Документи пред'яви і
Ні, не треба
ласка,
все.
розпускати руки.
будь ласка.
Пред'яви документи, да і все.
Мы руки не распускаем.
Оставайтеся ви людьми.
Не розпускайте руки.
Документи хоть
Будь ласка,
Не розпускайте руки.
пред'явить.
не знімайте мої документи.
Я прочитаю.
Ви маєте почитати на камеру, я вам не покажу.
Документи, я говорю ще раз.
На камеру я вам показувати їх не буду.
Не розпускайте руки, хлопці.
Мы пока не видим, что это инспектор ГАИ.
Хлопці,
Мы пока не видим, что
Виключіть, вимкніть камеру, я покажу вам документи.
не
Документи.
Вимкніть
не будем.
піднімайте руки.
камеру, я вам покажу. Ні, ось мої
Документи.
Покажет документы, мы не будем его трогать.
документи.
Будьте ви людьми.
Уберіть камеру, я покажу
Документи.
Преса, преса.
документи.
Ви за людьми, за людьми, значить не розпускайте руки.
На камеру, а може вони хочуть зробити копію документів.
Документи, я говорю ще раз.
Я не покажу на камеру.
Шановний, шановний,
Так я покажу на камеру?
Хорошо, показывайте, я
Ні.
шановний,
прочитаю.
Будь ласка, читайте.
шановний, подивіться на мене. Шановний, подивіться на мене.
Свириденко Василь Васильович,
Будь ласка, не розпускайте руки, я вас прошу.
Я не трою його.
інспектор ДПС
Не
Він
взводу номер 5,
трогайте.
з оружием, я без оружия.
ДПС ДАІ
Правильно, не трогайте його.
Документи мені треба подивитися.
Все, не снимай, просто покажи. Покажите документы ему.
Я показав. Виключіть камеру, я покажу.
Чого ви розташовані не в місці постійної дислокації?
Виключіть камеру. Ось моє місце постійної дислокації.
Де? Заправка ця?
Ні, ось стаціонарний пост ДАІ.
Чого ви сюди прийшли замороженим?
У мене є обідня перерва. 10 хвилин мене відпустили, щоб я...
Яке зараз время?
Мене на 10 хвилин відпустили, щоб я купив.
Хто відпустив? Чий наказ?
Є командир, нема наказу.
Кому ви телефонували?
Нема наказу. Який повинен
15 минут шестого.
Ви пішли так замороженим?
бути наказ для того, щоб не цей? Ні. Ось мій відповідальний офіцер підійшов.
Документы есть.
Давайте до офіцера.
Давайте, офицера. Добрый день. Добрый день.
Хто розрішав цьому прапорщику ходити замороженому? Документи пред'явіть свої.
Пожалуйста, ваш.
Чого машина розташована не в місці постійної дислокації?
А це місце постійної дислокації.
Вот это место, вот это заправка?
Заправка?
Заправка.
Де місце постійної дислокації, я питаю вас. Я буду кричать, блядь! Поняв ти чи ні?
Не кричи. Покажи, покажите документы, пожалуйста.
Що ти сказав, сука?
Я говорю,
Я говорю, блядь, документи свої.
Дудар Олександр Ігорович перебуває на посаді старший інспектор ДПС взводу номер 5.
Де постійне місце дислокації? Чого він стоїть на заправці?
Пускай уезжает, пускай присаживается.
Хто розрішав йому ходити замороженим? Сюда, говорю. Хто розрішав?
Руки приберіть, я ж вас руками не.
Що забирать руки нахуй? Пидорасы гонь. Туда нахуй машину, блядь. Бегом!
Машину не трогаем. Поехали.